Всім привіт! Я Коджик, і в мене для вас радісна новина. Минулої весни Джамала перемогла на пісенному конкурсі Євробачення. І якщо хтось не зрозумів, наступне Євробачення пройде у нас. Нарешті ми зможемо показати іншу, нову Україну. Показати, що ми в кінці кінців попрощалися з комунізмом та провели дуже важливу декомунізацію. Показати, що українці не здаються та не бояться війни на Сході. А реформована поліція та нова армія зможе зберегти життя та спокій кожного українця та гостя Заходу. Півроку українські міста змагалися за право проведення конкурсу в себе. Серед них Одеса, Київ, Херсон та Львів. І от днями повідомили.
Містом проведення Євробачення дві тисячі сімнадцять обрано місто Київ.
Я, звісно, перепрошую, але якого чорта? Нащо нам знову Євробачення у Києві? Ні, щоб його дійсно провести в тому самому Дніпрі. Бо в Одесі, як на мене, тісно, у Львові і без Євробачення чудесно, а у Херсоні... А в Херсоні вже б давно можна було проводити Казантип. І була б дразнілка для кримчан, і новий слоган «Казантип на Херсон». Та чому ж, по-моєму, краще у Дніпрі? Нарешті ми зможемо показати іншу, нову Україну. Показати, що ми в кінці кінців попрощалися з комунізмом та провели дуже важливу декомунізацію. Показати, що українці не здаються та не бояться війни на Сході. А реформована поліція та нова армія зможе зберегти життя та спокій кожного українця та гостя Заходу. Але вибрали Київ. То що ж ми можемо показати нашим гостям?
Цю недобудову.
Ага, ага.
Цю недобудову.
Ага, ага.
Цю недобудову.
Ага, ага. А ще ми можемо показати добудований Подільський міст, метро на Троєщину, льодову арену, за... заставлену ларьками почтову площу та покажемо європейцю новий унікальний асфальт, на якому ще видніються гусениці з недавнього параду. Чесно, мені як киянину соромно приймати гостей, поки в нас ще не прибрано. В нас вже було Євробачення, і ми його провели достойно. А ті, хто хотів побачити,
Цю недобудову.
вже бачили її під час Євро двадцять дванадцять. Чи може це хитрий план ес бе у, щоб знайти тих шведів, що обрюхатили наших дівчаток?
А Дніпробачення якраз зможе показати, що кредити М В Ф ідуть на діло, що у нас дійсно йде бій з корупцією. А столиця вже нарешті зможе відпочити, бо у нас дійсно як не євро, так Євромайдан. Чи не треба казати Євромайдан? Тому я пропоную запустити хештег «Київ за Дніпробачення». А жителям Дніпра пропоную запустити хештег «Ок, чекаю». Поширюйте наше відео у своїх сторінках у соцмережах та чекаємо реакцію організаторів на громадську думку. Ну а з вами був Коджик. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та дихайте свіжим повітрям.
Ты про группу не сказал еще.
А?
Ты про группу не сказал.
Група? Ой. А до речі, у нас з'явилася група ВКонтакті. Вступайте до неї.